Після смерті князя Володимира 4 роки тривала боротьба за владу, в якій переміг Ярослав Мудрий та правив з 1019 по 1054 рік. За князювання Ярослава Мудрого відбулося відновлення централізованої держави, що послабилася під час міжусобної боротьби, означення території та кордонів держави, удосконалення державного апарату. Мала місце остаточна перемога над печенігами, припинення їхніх нападів на Русь. Саме Ярославу характерно піклування про розвиток культури, при ньому ведуться літописи, виготовляються книги, виникають школи, засновується перша бібліотека при Софійському соборі. Відбувається розбудова Києва та інших міст, будується власне Софійський собор, Георгіївська та Ірининська церква, Золоті ворота з надбрамною церквою тощо. До періоду князювання Ярослава Мудрого відноситься створення першого писаного зведення законів Київської держави, що одержало назву «Найдавніша правда» чи «Правда Ярослава», що сприяло подоланню звичаїв кровної помсти. Саме Ярослав відвоює у поляків усю Червону Русь, розширює кордони на північному заході. Він підтримує дружні зв'язки з Візантією. Він підтримує постійні дипломатичні стосунки з Німеччиною. Ну і при ньому відбувається подальший розвиток шлюбної дипломатії. Ярослава Мудрого називали тестем Європи. Говорячи про значення та наслідки діяльності князя Ярослава Мудрого, ми відмітимо наступне. Має місце підтримання Київської Русі на вершині розквіту та могутності як провідної держави Європи. Відбувається зміцнення міжнародного авторитету держави Ярослава Мудрого. Ну і ми бачимо посилення єдності та централізації Київської держави, подолання пережитків родового ладу. Коли ми говоримо про спорудження Софійського собору, то варто зазначити декілька доволі цікавих моментів. Нині чимало істориків схильні до думки, що будівництво храму розпочалося ще за часів Володимира Великого. У 2011 році навіть було відзначено тисячоліття від заснування Софії Київської.
Закінчення будівництва відносять до 1036 року і пов'язують з розгромом печенігів. Щоб забезпечити потребу руських церков у книгах, Ярослав створив у Києві при Софійському соборі скрипторій, тобто майстерню для переписування книг. А ще там же зберігалися найцінніші книги. Діяла своєрідна книгозбірня, що могла нараховувати до 1000 томів рідкісних книг. Свідченням поширення писемності з-поміж різних верств населення тогочасного Києва є графіті, написи, продряпані на стінах Софійського собору. Міждержавні зносини Київської Русі свідчать про великий авторитет держави Ярослава Мудрого в Європі. Розквіт же Київської держави припадає саме на часи правління Володимира Великого і, відповідно, його сина Ярослава Мудрого.